Громади на Рівненщині таки об'єднаються. Принаймні за план формування територіальних громад на засіданні обласної ради проголосували 64 депутати. Навіть колишній регіонал Юрій Кічатий підтримав фракцію «Батьківщини», яка агітувала за цей проект.
Перспективний план об'єднання територіальних громад приймати, попри все, треба. Те, що укрупнення базових адміністративних одиниць – це ключ до успіху місцевого самоврядування в процесі децентралізації, доводять одні з найуспішніших адмінреформ останнього часу в Польщі і Данії.
Дуже великий скандал та ажіотаж розгорівся навколо керівних посад комунальних закладів області. Відтак дискусію викликала посада директора міжнародного аеропорту, БТІ та перинатального центру. Щодо останньої посади, то зал засідань розділився на дві частини. Одні – прихильники Вікторії Єнікеєвої, другі – противники. І ті, й інші кричали «Ганьба!». Проте, незважаючи на обурення частини працівників центру, на прохання свободівця Олексія Бучинського не голосувати за пані Вікторію, на звинувачення її у хабарництві та зв'язку з регіоналами, нового старого керівника Єнікеєву таки переобрали і залишили на посаді головного лікаря перинатального центру, після чого у залі вибухнув шквал аплодисментів. Крім того, обласні депутати ініціювали звернення до президента України та Кабінету міністрів щодо підняття тарифів та щодо визволення з полону рівненського героя АТО Миколи Карпюка. Проголосували депутати і за зміни у бюджеті області на 2015 рік, і за стратегічний план розвитку, і за передачу частини стадіону «Авангард» у власність громади міста. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.